Замість занять за шкільними партами – уроки в форматі онлайн. В усіх без виключення освітніх закладах Кривого Рогу від дитсадків до вишів та навіть у дитячо-юнацьких спортивних школах новий навчальний рік розпочався у дистанційному режимі.
Дітки, усім доброго ранку! Вітаю вас! Доброго ранку, мої гарненькі! Вітаю вас з початком нового навчального року!
Вікторія Миколаївна працює в сфері освіти ось вже 32 роки. Наразі під її теплим крилом третьоклашки. Вчителька вірить, з усім впораються і педагоги, і діти. А дистанційка – єдине вірне рішення в нинішніх умовах війни.
Ми вперше починаємо День знань дистанційно. Але незважаючи на всі ті складності, які зараз є у нашому прифронтовому місті, у нашій країні, наша команда педагогів, ми детально підготувалися до використання форм дистанційного навчання.
Для організації дистанційного навчання у криворізьких школах, ліцеях та гімназіях використовуються три застосунки – це Human, Google і JVC. Конкретний застосунок визначає освітній заклад, вчителі якого інструктують учнів. Щоб навчання в форматі онлайн було комфортніше, у планах запровадити онлайн-консультування для дітей. Тобто за графіком у прямий ефір будуть виходити педагоги з тих чи інших предметів. І будь-хто зможе за посиланням під'єднатись та отримати консультацію з будь-якого предмета.
Рекомендуємо закладам освіти включити таке поняття, як індивідуальні консультації на цей навчальний рік. Знову ж таки, щоб не було скупчення, але щоб діти могли прийти до вчителя і отримати відповідну консультацію.
У вишах Кривого Рогу новий навчальний рік стартував в останні дні серпня. В цьому питанні такі заклади освіти більш автономні. Зокрема, йдеться про Криворізький державний педагогічний університет. У КДПУ протягом перших 2 тижнів на студентів очікує інтенсивний курс лекцій. Для цього активно використовують такі платформи, як Moodle та Zoom, що дозволяють проводити заняття одразу для великої кількості студентів.
У нас повністю є необхідне мультимедійне обладнання, є платформа Moodle, на якій здійснюється методичне забезпечення. Це наша електронна платформа управління навчальними курсами, електронне середовище так зване. І ми використовуємо як провідний засіб це платформу Zoom.
При цьому вступна кампанія в університеті продовжується. Абітурієнти, що планують навчатися за контрактом, зможуть подати документи до кінця вересня. Для цього достатньо буде скласти лише мотиваційний лист. У той час на бюджет пізніше за інших зможуть вступити й абітурієнти із зони активних бойових дій за результатами індивідуальної усної співбесіди.
Всі ті, хто принесе нам оригінали документів чи надійшли відповідні сканкопії, Вони будуть включені до наказу на зарахування за кошти державного бюджету, який згідно порядку ми маємо видати 5 вересня.
Протягом першого місяця осені остаточно сформується кількість студентів і в Криворізькому національному університеті. Втім, вже зараз відомо, що за державний кошт навчатимуться 350 першокурсників. Університет цьогоріч увійшов до топ-100 ВНЗ країни за кількістю заявок від абітурієнтів, зайнявши 72-гу сходинку. Загалом у цьому виші налічується більше 8 тисяч студентської молоді. Саме вони надають педагогам додаткового натхнення планувати майбутнє. Адже цей рік для КНУ особливий, бо в жовтні закладу виповнюється 100 років.
Університет в цей ювілейний для себе рік ввійшов, ну, я вважаю, з доброї позиції. Цього року ми, я впевнений, що закінчимо кількарічний такий від'ємний тренд падіння набору. Ми оцінюємо, що набір буде більше як мінімум на третину для діток, які прийшли до нас.
Скільки саме триватиме дистанційне навчання в вишах, невідомо. Поки 100% йдеться про перший семестр онлайн. Загалом всі освітні заклади Кривого Рогу цілком готові до такого формату. До того ж, коли Кривий Ріг тільки входив в дистанційку у часи пандемії, в місті розробили освітній портал. Він функціонує і зараз, доповнюється матеріалами, там відкриваються нові сторінки. Одна з них «Говоримо українською правильно», на якій викладені відеоуроки. Кузьма Шишкін, Олександр Фефілатьєв, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.